Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо з вами ділитися нашими неймовірними соковитими яскравими банерами до свят. Ми хочемо знову вам показати, як вони виглядають насправді, не на картинці, а вживу. І наголосити, що банери є двох видів. Є просто литий банер і є литий банер із люверсами. Це ось такі металеві дірочки, за які кріпиться до каркасу. Минулий банер це був банер розміром три на два метри. А зараз ми кажемо такий варіант банеру. Минулий банер був три на два метри, а це два на півтора метри. Це ось такий так само з люверсами банер. Він може бути з ними, може бути без них. Я майже забула вам розказати, і плакат так само можете у нас замовити. Це бюджетніший варіант, ніж банер, але він ніби одноразовий, але класний варіант, бюджетний для фотозони. Тож, і такий варіант теж розглядайте. Тож, рішення за вами, які саме банери вам вибирати, з люверсами чи без. А наше завдання – допомогти вам у цьому.